Вітаю вас на каналі Місячна Країна. 31 серпня стався потужний сонячний спалах, який завершився великим викидом плазми, частина якої була спрямована в бік Землі. Про це повідомив Центр прогнозування космічної погоди. Потік сонячної матерії вже досягнув нашої планети та спровокував планетарну магнітну бурю 2 вересня, яка буде з часом посилюватися. Так, з ночі 2 вересня магнітосфера збуджена і протримається у такому стані весь день і вечір, а після цього буде потроху спадати. 2 вересня прогнозується справжній геошторм рівня К7, який впливає на багатьох людей, викликає безсоння, роздратування або навпаки апатію, пригнічення, а також стрибки артеріального тиску, мігрень та погіршення загального стану здоров'я. Сьогодні також існує ризик перебоїв у роботі радіозв'язку та GPS. 3 та 6 вересня також прогнозуються магнітні хвилювання, які хоч і не будуть такими інтенсивними, проте залишаться відчутними, особливо для людей, схильних до метеозалежності. Це може проявлятися у вигляді головного болю, підвищеної втоми, порушень сну або зміни артеріального тиску. Магнітна буря індексу К5 середньої сили також прогнозується на 7 вересня, а 8 та 9 магнітосфера буде збудженою, що є відлунням магнітної бурі. Вони хоч і не будуть такими інтенсивними, проте залишаться відчутними. У людей можливі перепади тиску, прискорене серцебиття, відчуття тривоги чи роздратованість. Наступна магнітна буря у вересні прогнозується на 15 вересня, і також погіршення магнітної атмосфери буде відчутно ще 14 та 16 вересня. Тож, підведемо підсумки. Серйозні магнітні бурі у вересні прогнозуються на 2, 7 та 15 число. У дні підвищеної сонячної активності варто зменшити фізичне та психоемоційне навантаження, побільше відпочивати та уникати стресових ситуацій.